Сценіку зробимо детальне вам відео. Дуже багато запитів по цьому автомобілю, просто критична кількість. І ну, мене трішки не було на місці, і поки підігнав роботу, то пройшло досить багато часу. Давайте детально. Дизельний Grand Scenic, як ви бачите, він свіжо пригнаний, ну, на транзитиках, да? Чорний колір, гарна комплектація, денні ходові вогні, лінзована оптика, датчик світла і сенсор дощу, безключовий доступ, сімнадцять легкосплавні диски, задній парктрон, фаркоп. Версія автомобіля на сім місць, як ви бачите. Шторка багажника присутня, фаркоп також присутній. Ціна автомобіля дев'ять тисяч чотириста доларів. Це один і п'ять дизель К дев'ять К. сто сімдесят п'ять тисяч має автомобіль оригінального пробігу. Чорний колір. А, значить, що по стану автомобіля? Давайте пройдусь приладом по лакофарбовому покриттю. Всі ви хотіли це, це побачити. Я ще раз пропікаю для бажаючих. Капот у нас не фарбований. Автомобіль пригнаний. Зараз я поки... Зараз ми глянемо, він з аукціону був придбаний, з якої то він країни, я щось і не пам'ятаю. Двері, права сторона пасажир не фарбовані. Проєм автомобіля цілий. Я не пам'ятаю, Бельгія в нас чи Німеччина? З якої то він країни? З Німеччини. Пригнаний з Німеччини. Оці двері, які я щойно пікнув, вони мають окрас. Хто хотів подивитися цей момент, я показую відразу. Тут є якийсь трішки більший показник, десь я піймав. чотириста тридцять мікрон. Це те, що я зміг знайти найбільший показник. Ну, от плямочка прямо така маленька. Я думаю, що це, на, ну, тут поверху, бачите, да, вже можна сказати, не фарбовано. Але є полосочка, яка має окрас. Я його демонструю, для того, щоб не було ніяких потім запитань зайвих. Арка оригінал, не фарбована. Задня кришка оригінал, не фарбована. Тут оригінал.
Не фарбовано, дах цілий. Одна дверка е, на кант. Зараз покажу. Маленька плямочка має трошки більший показник. Салон. Салон, в принципі, в непоганому стані. Тут все нормально. Маємо столики для заднього ряду, віконні шторки, безключ, чотири електросклопідйомники, складання, регулювання і підігрів дзеркал, підігрів двох передніх сидінь. Хімчистку, як ви пам'ятаєте, ми йому не робили, легке полірування. Маємо курсову стабілізацію, систему старт-стоп. Е, навігація, Bluetooth, клімат, круїз, е, ці всі речі присутні, всі датчики. Машинка не хімчищена. Так, в принципі, я сказав би, що якоїсь потреби сильно мити, чистити, хімчистити я не бачу. Один фарбований елемент. дванадцятого року вона розмитнена. Будь ласка, дванадцятий, дванадцятий. Видно, так? Яким роком вона розмитнилась, я також покажу вам зараз її ВІН-код. Хто хоче пробити по базі офіційного дилера, чи там будь-де в іншому місці, переконатися в достовірності пробігу цього автомобіля. Також, друзі, доступно або у нас на майданчику зробити комп'ютерну діагностику цієї автівки, або ви можете приїхати зі своїм спеціалістом, виконати комп'ютерну діагностику. Під капотом один з найнадійніших дизельних двигунів сучасності, К дев'ять К, вісімдесят один кіловат. Ну, такий сімейний класний паровозик, друзі, по косячках, якщо в загальному брати по кузову, да, пройтись, є бордюрка на дисках передніх легкосплавних, ну, підкапаних пару подряпинок, отут якась подряпинка була підкапана. Фаркоп мало використовувався, циферки на місці, бачите, там раз чи два хтось щось перетягував, але не більше. Мікробордюрка на цьому диску є, і на тому теж є мікробордюрка. По косячках, друзі, оце ми підпаяємо, зробимо. Я вже вам обіцяв це. І з цієї сторони така ж історія, теж підпаяємо, зробимо. Я не знаю, як хто як зробив цей, цю поломку цих дзеркал. Ну, але вона тут є, і ми її вам усунемо. Передня гума все сезонка, чотири сезони, задня зима. В принципі, на, на цей момент, на даний момент робити не потрібно, міняти не потрібно. Якщо цікаво, набирайте, приїжджайте, забирайте. Гарний сценік з малим пробігом. Знову ж таки, він-код є, робите запити там куди, в бази, в дилери, все куди вам потрібно. І приїжджаєте, забираєте. Цікаво, телефон в описі до відео.